Для нас дуже важливо, що від сьогоднішнього дня на даній території, на даній громаді буде забезпечено проект і безпекове середовище у вас покращиться.
Головний показник роботи – це довіра населення, на що я буду і робити.
Вручимо поліцейському станції ключі від автомобіля.
Запрошуємо нашу сім'ю.
Дякую, дякую.
Сьогодні хочу привітати Чернеччинську громаду з відкриттям поліцейської станції на її території, з тим, що від сьогоднішнього дня буде поліцейський, буде безпекове середовище, хороший поліцейський, якого ми довго вчили, довгу практику проходив, але на сьогоднішній день нарешті він почав працювати в цій громаді. Я хочу побажати успіхів поліцейському Владиславу і хочу подякувати керівництву громади безпосередньо в особі Гаркуші Івана Олександровича за те, що в нас вийшло, за те, що громада від сьогодні буде мати безпекове середовище.